Звати як? Я тут.
Іван.
Іван, закривай очі.
Толік.
Толік.
Юра.
Юра.
Андрій.
Андрій. Ростик.
Віталік.
Віталік. Закривай очі, всі. Закрили. Всі, всі, всі хлопці, ніхто не підглядає, все. Всім. У нас конкурс подарунків. Всі ви любите дарувати подарунки. Але тут я буду показувати подарунок, ви його не бачите, але ви будете відповідати на мої питання. Хто найкреативніше, ну, той виграє приз. Так що всім, всім оплески. Ще раз, ще раз бурхливі оплески нашим учасникам. Ну і перший подарунок. Так, щоб вони не бачать, ви бачите. Але ніхто нічого не говорить, ви всі зрозуміли, що це є. Що це є так. Хлопці, цей подарунок у вас є?
Нема.
Нема. У вас? Ні, ну, то моя рука, я кажу, чи є, чи нема. Просто кажи.
Та я.
Та то немає. Та я тобі жінку не привіз. Є чи нема?
Та віддав нема.
Нема. У тебе є чи такий подарунок? Чи нема?
Який? Де він є?
Є, то є чи нема? Та нема, я говорю, типу, я кажу, люди бачать, чи він є, а ти кажи, чи в тебе він є, чи нема.
Є.
Є, оплески, Боже, одна людина є подарунок. У тебе є такий подарунок?
Віддам усе.
Як, нема чи є?
Є.
Є, є, плескаємо ще цьому ж мужчині, а у вас?
Колись був.
Колись був. О. А у вас? У вас є цей подарунок? Та я людям показав вже, ви не мацайте нічого.
Ага. Міг би бути.
Так, кому ви... Тихо, я буду так, я буду так. Кому б ви би подарували цей подарунок сьогодні?
Не знаю, може, дружці.
Дружці? Може, треба?
Я? Це, що коло мене стоїть.
Колегові другові, правильно.
Всім.
Всім, всім треба. Сьогодні. Ви як кажете за цей подарунок?
Ви до мене?
Я так вище так локтем.
Та я дружці по-любому.
По-любому, дружці. Боже. Кому? Кажи кому? Та то нема того подарунку, ти говори.
Та я мушу
Та нема того, щоб мацати. Ти кажи.
Та,
Кому ти би подарував цей подарунок?
ну, точно тим, коло кого я сижу.
Тим, коло кого ти сидиш, добре. А ти кому?
Всім.
Усім треба. Оплески, оплески. Ну, чи хотіли б ви собі цей подарунок?
Та я знаю, ну так.
Та, я знаю, так.
Та я не знаю. Та я хотів би.
Хотів би, але нема. Ну, оплески.
Ясно. Нема. Хотіли би такий подарунок?
Не дуже.
Не дуже, каже.
А хто від подарунків відказується?
Хотіли, молодець, оплески.
Я люблю подарунки.
Ви любите подарунки, добре, добре. Кому з молодої пари цього подарунку більше потрібно? Молодому чи молодій?
Ну, перше, що на думку спало, це молодому.
Молодому, оплески.
Я думаю, що двоє би не відказалися.
Двоє би не відказалися, плескаємо. Гарна відповідь, а ви кажете?
Молодому.
Молодому. Ви кажете?
Молоді.
Молоді, а ви?
А то ви мене питаєте?
Та, вас?
Я думаю, дружбі.
Дружбі, дружбі, оплески.
Молоді.
І каже молоді, плескаємо, оплески. Цей подарунок був мозок, мозок, оплески. Так. Цей подарунок у вас є?
Який?
Ну я показав людям, ви тільки кажете, є чи нема.
Може, є.
Певне, є. То якась дівка каже, ну кажи, Іване, що є? Ну, та у вас є цей подарунок? Та ви мене не мацайте. Чи є подарунок?
Та я не знаю.
Ну то як, не знаєш, чи він в тебе є чи нема? Просто ти кажи, є. Добре, молодець. У вас є цей подарунок?
А у вас є?
Ну це вже друге питання, молодець. О! О! Питання на питання, як у євреїв. У вас є цей подарунок?
Є.
Каже, що є. У вас?
Згубив.
Каже, що згубив.
На ЗСУ піде?
О! Ну, не знаю. Напевне, піде, як ви поможете. Кому би хотіли ви подарувати цей подарунок сьогодні?
Молодим, мабуть.
Пане, у вас мінус 500 гривень. Ви підказуєте.
Собі, бо я
Собі? Собі, молодець, правильно. І кому ви б хотіли подарувати цей подарунок сьогодні?
Дружбі.
Дружбі. Дружбі. Все дружбі. А ви кому?
Я би вам подарував.
Мені. Дякую. А ви би кому цей подарунок подарували сьогодні? Добрий день.
До мене?
Так? Я вийшов вже в комі СССР.
<laughs> То є кара.
Кому ви подарували цей подарунок?
Вам?
Дякую. Всі мені, Боже. А ви кому?
Молодим.
Молодим, молодим, їм цього бракує. Пані, я вам дуже дякую. То був секс. Оплески. Хлопці, я розумію, що ми йдемо в Європу. Пані, з вас мінус 1000 гривнів, я до вас потім підійду. І наступний подаруночок хлопцям, ну очі позакривали. Є?
Так, хлопці. Цей подарунок гарний чи ні?
Гарний.
Каже, гарний. Гарний подарунок чи ні? Та й нема його так, бо чи гарний він, чи ні?
Мені треба. Та мені треба мати.
Та ти не можеш його помацати, чи він гарний, чи ні. Та мене не мацай. То гарний чи ні?
Гарний.
Гарний. Гарний. Ви як кажете, цей подарунок гарний чи ні?
Ви до мене?
Так, давай. Гарний чи ні?
Гарний? Та я не знаю. <laughs> Я не вижу.
Ну то гарний чи ні?
Я не вижу.
Та потім видите, як вам подарують, то видите.
Гарний.
Гарний, все. Ви що кажете?
Такий собі.
Такий собі, ну таке.
Не гарний.
Каже, що не гарний. А ви?
Ну тут треба помацати.
Отут треба. Та, бо то без мацання не буде. Оплески так. Добре, кому би ви сьогодні подарували цей подарунок?
Ну, третій для себе.
Собі? Все буває, ми на весіллі.
Номер один там.
Номер один. Нічого, добре, а ви?
<laughs> Думаю, що вже нікому не треба.
Певно, що вже нікому не треба того подарунку. А може комусь, а ну вже подумайте.
<laughs> Думаю, що ні.
Думаєте, що ні, а ви як кажете? Кому такий подарунок треба?
Мені?
Старості.
Старості. А ви кому би подарували такий подарунок? Кому би ви? Так, так, вам.
Мені? Та я не знаю, та. Я чув, що старості. <laughs>
Ого! Зараз же. А ви кому би подарували цей подарунок?
Старості.
Добре. А хто подарує цей подарунок вам?
Ніхто.
Ніхто, добре.
Хто?
Хто вам подарує цей подарунок?
О, о!
Старостівна, так, добре. Хто би вам подарував цей подарунок?
Ростик.
<laughs> Ростик може. А ви?
Я собі сам куплю.
Каже, що він собі сам подарує. А ви?
Я думаю, що музиканти.
Музикант? Ну я не знаю. А ви кажете?
Петро обіцяв.
Петро обіцяв йому подарувати цей подарунок. Оплески. Цей подарунок був синяк під оком. Закрий. Закрий, будь ласка. Цей подарунок гарний чи ні?
Не знаю.
Тихо. Мінус 1000 гривень. Цей подарунок гарний чи ні?
То мене питають? Та є кара.
Кара.
Та я відки знаю, та я думаю, що прекрасний.
Ну кажи. Прекрасний, молодець. Подарунок гарний чи ні?
То найліпший подарок.
То найліпший подарок, плескає.
Думаю, що та.
Думаю, що так. Ви як кажете?
50 на 50.
50 на 50, ну. А ви що кажете?
Молодим знадобиться.
Молодим знадобиться, ви видите?
Добре, кому більш потрібно цей подарунок, молодому чи молодій?
Ну, тут треба подумати.
Та то нема що думати.
Ну, я зі сторони молодого, але молодій більше потрібно.
Більше потрібно молодій. Добре, ви що кажете?
Молодому.
Молодому треба більше плеска, а ви?
Думаю, що їм вже не треба.
Думаю, що їм не треба. А ви? Каже, що треба з ними порадити. А ви? Кому його треба? Молодій чи молодому? Можна ще кому?
Не знаю, та най буде молодому.
Най буде молодому, добре. Треба по господарству. А ви кажете кому?
Вам.
Мені треба. Може і треба, я не знаю. Шановне товариство, бо це є презерватив. Оплески! Хлопці, знімаємо за таку креативність. Ви дуже все гарно виконували. І ми сідаємо і випиваємо за здоров'я і щастя нашої молодої пари.